Судя по останніх подіях, москалів майже немає. Ну хіба що одна-дві, каже, які хочуть прорватися. А так, одного ми повернули, більше ніякого не було.
Да, за таможені це не так, ну, як ви думаєте, що взяв грузову машину, перегрузив з багажника в другу. Це пломба стоїть, документи йдуть, на машину виписані. Це не так все просто робиться.
Разгрузили свиней это помойка. Ну, удачи!
Зараз не їдуть вони вже. Видно, по раціях передали, що йде блокування.
Ми їх не дотримуємося самі цих санкцій. Самі про них об'являємо, самі не дотримуємося. Ну, все, ми б тут не збирались навіть, якби вони робили все так, як вони говорять.
Ты нафотографировал?
Так говорять одне, роблять друге.
Правильно чи неправильно, це рішать по закону не мені, але те, що вони не блокують дорогу і все нормально на районі, це дуже приємно.
Є закони, які міжнародні угоди якісь певні, але вони не працюють, тому що їх ніхто не читає, а всі думають, як там заробити побільше грошей. От і все. Ситуація виходить, що громадські організації вічно вирулюють усі. От, дивляться за безпекою країни і так далі.
Так як вони кажуть, що вони Європа це погано, то чого вони туди щось возять продавати? Хай не торгують з нею, да і все. Живуть собі в Сибірі, ловлять медведів.